Євангелія на щодень, 13 вересня, Марко 6, 7, 13. І покликав 12 і заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами, і наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім палиці самої, ні хліба, ні торбини, ані грошей у гаманець, щоб обувалися у сандалі і не вдягалися у дві одежі. І говорив їм: до якого би дому ви тільки зайшли, там перебувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якомусь місті вас не приймуть і не слухатимуть вас, то, виходивши звідтіль, обтрусіть порох із ваших підошв на свідоцтво їм. Вони, вийшовши, проповідали покаяння і виганяли численних бісів, а й намащували олією чимало хворих та оздоровляли. Ісус віддає перевагу командній роботі. У його команді кожен користується однаковими правилами, отримує той самий божественний дар мудрості і сили. Завдяки цьому команда може працювати ефективно. Він, а не команда, вирішує, коли, як, де і кого ця команда буде євангелізувати. У Божих ділах варто пам'ятати, немає місця для свавілля. Основою взаємодії Бога з людиною є довіра. Бог довіряє людині і чекає від неї того ж. Творення на основі взаємної довіри дозволяє обидвом сторонам зберегти свободу і почуття власної гідності, а також відчути сенс виконаної роботи та її важливість для суспільства. Формування себе та християнського служіння на довірі до Бога захищає від марнування часу на диявольські спокуси, перш за все на спокуси влади, суєти, накопичування майна, жадібності або розкішного життя. Вплив таких спокус не тільки затримує євангелізацію і душпастирське служіння, а перешкоджає йому, стає причиною згіршення серед людей. Служителі, які довіряють Богові, притягують людей до Бога і до церкви. Якщо не довіряють, то лише відштовхують. Господи, прошу, навчи мене безумовно довіряти Тобі усьому.